Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас заключний п'ятий день турніру, підтримка з повітря на чотирьохзіркових героях, всі кольори приймають участь. Тримаюсь топ один. Так, дивимось, ага, маємо одну поразку, але оборона впевнено тримається. А, чудово, ну що ж. Давайте будемо атакувати, подивимось, хто нас чекає сьогодні. Так, Кіпріот, Кіпріот. Ну, давайте так і підемо тоді проти Кіпріота. Синій дракон, який б'є, і два героя синіх. Так, що ми маємо? Маємо четвірочку зелену. Це непогано. Кріса не бачу. Ну добре, давайте зелененькі зберемо. Тим паче, що в нас зелені присутні. Єдине, що, звісно, контру ми не можемо збити з нього. Ось це погано. Так, давайте ось так фіол. І підтягнемо ще зелененькі догори через сині. Так, непогано. Це його лікування. Хотілося б зелений підтягнути, але і сині втрачати не хочеться. Фіоли з комбо з червоними. Ну, теж нічого не дасть. Добре, давайте спочатку сині заберемо. Так, чи, ну, не там стало, де потрібно. Треба лікарів зарядити. Давайте так, бо Соня буде бити і буде це боляче. Тихо, тихо, тихо. Лікуємось. Так, зняли. Треба бити кіпріота. Давайте ось таке комбо прокинемо. Так, дракон. Давайте так, фіоли.
Треба встигнути Рігарда зарядити. Ну, все. Ой, нема слів просто. Взяли Кедмана, добили. Дві ульти і все в нього прилетіло. Як синіх зарядити? Добре, давайте тут прокинемо. Як же ж вони б'ють боляче. Давайте так. Ця контра неприємна. Так, зняли контру. Давайте бафнемось. Б'ємо сюди. Тепер так. І четвірочку зелених, можливо, хоч цього Кирюшку доб'ємо. Давайте ось так. Ну, все, ну просто повимикали мені всіх ударників. Ой. Ну і що далі ось робити з такою поляною? Поляна просто жахлива, ні комбо, нічого немає. Треба лікуватись. Давайте сині. Давайте ось так. Треба якось фіоли зарядити. Ну, купа червоних взагалі не потрібних. Давайте спробуємо сині прокинути. Ну, ось так. Ну, тут, напевно, все. Зараз ще Кирюшку доб'є. Ні, тут не впораюсь я, на жаль. Дуже боляче це все. Та ну і поляна, самі бачите, ніякого ні комбо, нічого ніде не прокрутити. Зараз ще збільшена шкода, це добре, але ж В них вона теж збільшена. Давайте так. Так прокинемо. Це ще Кіпріот своїм лікуванням, та ще й Соня. Ну все, я не можу його пробити. Давайте так, синіми. Все, на жаль. сто тридцять вісім очок. Ну, хоч не нуль, це вже добре. Знову Кіпріот, поїхали. Тут трішки простіше, стекляшок буде діспелитись. Хоча хто його знає, простіше чи ні. Все буде залежати від камінчиків. Добре, давайте комбо. Ще ось так. Там просто повимикали мені всіх ударників і все. Давайте тут прокинемо через комбо. Так, спробуємо задіспелити, підлікуватись, вдарити. Десь би синенький знайти. Давайте спробуємо тут пошукати. Знов підліковується. Давайте так. І там вже той на поготові Кирила, і цей лікує. Як же ж це все невчасно. Добре, давайте так тоді прокинемо. Все, він вже майже на фулі. Тихо, лікуємось, б'ємо драконом. Хоча треба, напевно, було синіх прокинути і потім вдарити. Так, добре. <clears throat> Так, так. Давайте синіми. Так, знімемо з них, що можна зняти, пробиваємо і тут зелені. Нарешті. <clears throat> Повинно бути трішки простіше. Так, ну тут комбо вже полетіло. Чудово. Так, давайте все знімаємо, б'ємо сюди. Будемо цього забирати. Так, можемо трішки бафнутися ось так синіми.
Там лікувальний дракон. Спробуємо зняти лікування. Вдаримо нашим дракончиком і сині все добили. Клик не відродився. Ну що ж, поїхали далі. Кіпріот, скляний. Це все діспелиться. Поїхали. І ми беремо стекляшок, бо там ця мілька. До речі, я не знаю, може у мене і Міліндор теж є скляний. Так, добре, давайте ось так прокинемо. Треба дивитись. Угу, вона на себе перекинула. Не хочеться поки сині збирати. Давайте ось так. Так, дракон там що лікує? Добре, давайте тут сині прокинемо. Все ж таки він не зарядився. Тоді ось так зелені. І запустимо комбо. Комбо шикарне. І кіпріота пробили. Чудово. Тепер, тепер. Давайте полікуємось. На гріму висить пилок. Давайте бити, напевно, сюди. Хочу Кедмана добити, якщо вийде. От же ж ти який тримається. Давайте так, є. Давайте поставимо якесь відображення і ось так зелені прокинемо, може Кирюшку доберемо. Угу. Так, вона себе заблочила, б'ємо в неї. Але вдарила вона так непогано. Так, підлікуємось, давайте почистимо поле. Можливо, її вистачить. Так, вистачило. Залишився Рігард. Так, давайте ось так прокинемо. Синій кріс. Зараз цих зарядимо, бафаємось, пробиваємо, може зріжемо йому броню. Ні. Ось так. І сині ми повинні добити. Добре. Тут все вийшло теж чудово. Наступний бій Калюсик. Всі скляні.
А в мене немає скляного цього. Є скляний, але він не прокачаний. Ну, тоді нехай буде такий, поїхали. Контру немає сенсу брати, бо всі пробивають. Угу. Добре, давайте так. Буде трієчка синіх. Звісно, цього колі не вистачить. А ось це комбо непогане, але мені не подобається, що не мого кольору все летить. Давайте тоді ось ще ось такий кріс, заберуться зелені. І ще зелені. Так, так, так. Давайте комбо, поки є можливість. І дракон знову лікує. Так, б'ємо сюди. Спробуємо добити. Він може відродитись, звісно. Так, у нас є Рігард. Чистимось, б'ємо дракончиком. Ось так зелененьке, обережно. Знову він відродився. Так, тихенько. Нарешті пробили. Давайте бити, напевно, сюди. А Кирюшку поки притримаємо. Давайте фіоли, бо цей зараз буде сповільнення накидати. Так, у нас поки є броня, тому давайте зелені в нього прокинемо. Угу. Тепер так, чистимось так, фіоли зарядимо дракона і, можливо, ми зможемо пробити цього малюка. І дракон там дуже багато лікує. Так і так. Трішки не вистачило йому. Так, добре. Зелені б'ємо в нього. Ось так сині. Поки тримаємо Рігарда. Давайте четвірочку синіх. Б'ємо сюди. Треба було бафнутись, напевно. Давайте так, так, поки обережно. Є мінус цей. Тепер так, так.
Трішки не вистачило Рігарду. Давайте так прокинемо. Синій доїхав. Чудово. Спробуємо зняти з нього відображення. Бафнемо, зб'ємо так, так. Ну, що ж не вистачило? Не вистачило зовсім трішечки. Добре, давайте так, може там зелений знизу. Чудово. Повинні добити. Угу. Так, прокидаємо. О, ще зелені, фіоли. Ну, добре. Прокидаємо фіол. Так, давайте синій, нехай він вже сходить. Хотілося б йому зрізати. Так, тут диспелимо. Будемо чистити поле, напевно. Так, так, так. І все, будемо закінчувати. Чудово, тут теж все вийшло дуже добре. Наступний бій. Так, останній бій на цьому турнірі. Кашрек, чотири лікаря і Люся. І знов всі скляні. Ну, поїхали. Тут буде важко пробивати цих лікарів. Ну, добре, що хоч контри немає. Так, давайте прокинемо так. Ось так. О, чудово, сині під'їхали. Багато лікує. Ми не зняли. Там відображення стоїть один хід. Давайте так обережно прокинемо, може зелений доїде, не доїхав. Ну добре, б'ємо тоді. Ось так зарядимо зараз дракона. О, зелененький, можливо, і вистачить йому. Так, йому вистачило, чудово. Давайте бафнемось, вдаримо в Люську. Зрізана в неї броня була. Так, все, Люсю забрали. Через комбо ось ці псині прокинути, але не бачу. Добре, давайте тоді так. Може вистачить. Так, вистачило. Чудово. Ну, добре, давайте в клика прокинемо. Може там синенький знизу доїде. До речі, доїхав, але йому не вистачить. Тим паче він ще підлікувався. Добре, знімемо. Давайте прямо в нього і прокинемо. Непогано.
Давайте так. Зарядимо зараз нашого Гріма. Тепер спробуємо. Ну, клик буде відроджуватись, скоріш за все. Тому давайте спробуємо цього Кирила добрати. Ось так, через комбо. І вже будемо займатися кличком. Так, давайте навіть трішки підлікуємось. Треба зарядити всіх своїх. І дракона також. Дракон б'є. Давайте так, почистимось. Так, дракон заряджений, треба синіх зарядити. Давайте тут пошукаємо. Ось так. Так, добре. Прокинемо раз. Прокинемо два. Нехай спаде в нього відображення і ще буде три синіх камінчика під ним. Так, бафаємо, б'ємо. Б'ємо. Тепер дракон. І ось так синенькими. Все. Клик не захотів відроджуватись. Добре. Ну що ж, в принципі, гарний результат, але дуже прикра поразка. Добре, що не нуль. Так, оборона А. Рейтинг дев'яносто шосте місце. Ну, топ сто, на жаль, не вийде. Ну, топ один залишусь. Добре, всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня, саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.